Ой, ну музика тут просто зачот. Усім привіт, з вами Амурка, і ми сьогодні розпочинаємо новий летсплей по грі The Stalked. Переслідувана. Не питайте мене, чому останнім часом я граю в подібні ігри з подібною тематикою. Ні, я не хочу бути викрадена, я не хочу бути переслідувана. Але чомусь саме такі ігри викликають у мене найбільше адреналіну. Не будемо тягнути, погнали. Мене вже ось ця фігура дуже-дуже напружує. Не дай Бог ти, шваль, вилетиш зараз. Та ви приколюєтесь. Я мала розійтися з Ліамом. Сподіваюся, він швидко через це пройде. Тобто, у нас історія починається з того, що ми вже з кимось. Ой-ой, ледь не прижала. Боже, яка хатина! Ви гляньте тільки на це. Це камін. Дивний, звісно, я вперше такого роду камін бачу. Але гляньте на цей дизайн. Ну, не скажу, що він офігенський, проте. Боже, це її живіт, господи. Ой, я маю зробити щось поїсти, я голодна. Ну так, правильно, всі, коли розходяться зі своїми парами, одразу в першим ділом роблять собі поїсти. Ну, взагалі, у всіх є різний спосіб подолати стрес. Хтось їсть, хтось там, не знаю, хтось плаче. Я от, наприклад, заїдаю свій стрес, а потім страждаю від відображення у дзеркалі. Що робить? Де брати продукти? Може, у нас є город свій? Тут, мабуть, порох її бабусь. Що це взагалі? Знаєте, ці картинки, які дають хворим людям на розпізнання певної якоїсь хвороби, і вони мають сказати те, що вони бачать на картинках. Мені здається, це про всі картини тут. Так, я маю зробити щось собі поїсти, добре? А що я маю зробити? А, ой боже, не попадись ти на руку моєї матері. А, боже, дівчино, у тебе стільки продуктів! Ти не боїшся, що вони всі зіпсуються? До речі, схоже на Ніку Ягу, ту, яку ми готували в Парасоуші. Хто стукає у двері в такий пізній час? Хто там? А, Ліам, колишній? Ей, Китю, можна я зайду? Ліам, я сказала, що все кінчено, ти не можеш сюди зайти. Ах, будь ласка, ти не можеш просто так мене покинути. Я люблю тебе більше всього на світі. Це кінець, Ліам. Іди додому. Відкрий двері, Кейт, ти що, офігів? Він пихає двері. Давайте зараз візьмемо травмата. Ні, я не відкрию двері. Я більше тебе не кохаю, Ліам. Ти скоро будеш знову моєю. Побачим ще. Звучить так, ніби він пішов, дякувати Богу. А, їжа має бути вже готова. Ням-ням-ням. Все? О, я отримала ачівку. Їсти їжу одразу зі сковорідки? Ти що, психопатка? В сенсі, а хтось так не робить? Я не завжди, але якщо я не хочу там, наприклад, зіпсувати посуд, я тільки так і їм. Ванна допоможе мені розслабитися трішки. Ну таке собі, надто великий простір, надто велика хата. Мене щось таке, якась така напруга від того, що так багато місця тут. Де у нас тут ванна? Треба помити дупу. Жарти про нічний Житомир досі актуальні. До речі, непогано, гарно. Чіласарт, візьми собі в замітки.
Ніфіга собі, секретна кімната. Вона така непомітна взагалі, просто ось так от стоїть. Дивіться. А тут хоба! І джакузі, і душ, і навіть унітаз. Значить, ми не останнього роду лохи. Давайте помиємося. Що це було? Будь ласка, дай мені інший шанс. Я буду поводитися з тобою добре і робити все, що ти захочеш. Я обіцяю, просто ще один шанс. Невже це так багато? Люблю, Ліам. Ні, ні, ні. Я маю покинути це місце, доки не стало ще гірше. Тікай! Що за херня? Що це було? Я злякалась. <laughs> Дідусь? Ну, зараз ніхто не візьме трубку, як по класиці. Я навіть не сумніваюсь. А, привіт, дідусю, мені треба твоя допомога. Привіт, Кейт, що сталося? Ліам проник в мої апартаменти і почав мене переслідувати. Я ледь від нього втекла. І зараз я в своїй машині, і я не знаю, куди мені їхати. Це жахливо, ти в порядку? Він зробив тобі боляче чи ще щось? Ні, я втекла перед тим, як він зміг зробити зі мною щось. Але я настільки налякана, і я боюсь, що він знайде мене. Окей, я так розумію, ти зараз шукаєш собі якогось певного роду сховища? Так, окей, ти можеш жити зі мною стільки, скільки тобі потрібно. В будь-якому випадку мені через роботу потрібно буде поїхати на один тиждень. А, це чудово. Це набагато безпечніше, ніж бути тут. Можна я зараз туди поїду? Так, я відправлю тобі адресу. Ключ мого будинку в горшку з квітів. І завжди пам'ятай тримати двері зачиненими. Якщо тобі потрібно вийти на двір, ти завжди можеш використати глазок в дверях. Окей, дякую тобі, дідусю. Ти справжній рятувач життя. Без проблем. Я надію, що все налагодиться. І, будь ласка, не соромся дзвонити мені знову. Фух, як добре, що у нас... Сука, пішов до пизди! Відкрив двері, паскудисько. Давайте його переїдемо. Втекла від Ліама. На зараз. О боже. Це було так близько. Дякувати Богу, я втекла. Ліам більше не зможе мене знайти. Я нарешті вийшла з тих токсичних відносин. Ну це було очевидно, але чомусь я не очікувала. Ой, що це за ліс? Зараз машина заглохне, вийде Майкл Майерс, відрубає нам голову. Блять, о ні. Ліам зміг аж... Бля. Так, я вже надто параноїдальна. Звісно, це не він. Можливо, це просто сусід. Ніфіга собі будинок. Йопою. Увімкніть F, щоб увімкнути ліхтарик. Дідусь сказав, що ключ був в горшку з квітів, правда? Хто так ставить ключі? Це вже краще під коврик. Подивіться на цей пиздець. Це ще страшніше, ніж в нас. Вау, тут темно. Давайте увімкнемо трішки світла і знайдемо спальню. Я хочу заснути вже якомога швидше. Так, давайте закриємо.
Ага. Глазок. Ви використали очко вперше. Дякую. Світло є чи нема? Світло є чи нема? Ніфіга собі апартаменти. Подивіться на цей просто люкс. У діда явно є смак. Ну, звісно, не знаю, що щодо ванни. А взагалі-то можна було вже покликати поліцію за незаконне втручання у дім. Бо Ліам розбив нам вікно у хаті. Це якась бібліотека. А, це офіс, походу. Тут можна поспати? Так, тут можна поспати. Дякувати Богу, ми пережили цю дивну ніч. Ого, ого, я заснула так надовго? Дідусь уже дома? Навряд чи це дідусь. Я не вірю, що це дідусь, боже. Годі бути сцикухою. А лист, це лист. Дорогий новий житель цієї вілли. Я попередній житель цієї вілли. І ти являєшся людиною, яку я шукав або шукала. Я надію, що зустріну тебе тут навколо десь. Я впевнений або впевнена, що ми налагодимо зв'язки. Я буду за тобою спостерігати. Спостерігати за мною? Це було так дивно говорити це в кінці. Я маю піти в магазин, поки не стане надто темно. Треба бути обережними. Давайте закриємо за собою двері. Візьмемо машинку і поїдемо на шопінг. Here, girl. Let's go. Так, ми в магазині. Це магазин. Реально, це магазин. Але подивіться, яка тут атмосфера. Що це? Щось типу паперу? Реально? Ти здалеку помітила шматок паперу, і ти не подумала, типу, а, пофіг, це просто сміття. Ті люди, коли бачать шматок паперу, такі: о, треба подивитися, що тут таке. Вау, це так дивно і наскільки вона схожа на мене. Так це і є ти. На заставці ж ми бачили, що це і є вона. Пропала Ешлі. Будь ласка, поверніть до нас Ешлі. Якщо у вас є будь-яка інформація, навіть найменша деталь, будь ласка, контактуйте поліцію. Ваша допомога може все змінити. Натиснути Tab, щоб подивитися на список шопінгу. Їжа, снеки, сода, молоко, пластівці. Вино! Ух ти! Мала захотіла вина в віллі дідуся попити. Певна, атмосфера old money на неї дуже сильно повпливала. Привіт! Так, треба. Походу, макарони, canned food, чи це ось ці. А, ось. Чувак, що ти там робиш? О, привіт! Я не бачив тебе тут раніше. Ти новенька? Так, щойно переїхала. Де ти живеш? А, я не відчуваю себе комфортно говорити, де я живу. Ти сама? А, я в спішці, вибач, я йду. Дивно це питати, чесно. Я таки не розумію, чому це. О, цей чувак пішов. Як він блатно ходить. Відчуваю себе old money. Тут всі тут такі old money. Їдь. Чого ти не їдеш? Чому ти не їдеш? Їдь. Забирайся звідси. Так, добре.
Довбані двері. І вино. Вино, wine. То це чому цей чувак не поїхав? Чому цей приїхав? Добрий день! Ого, ви вікінг? Рагнар, Лодброк? Привіт. Це все? Так. Суцільна сума 22,50. Дякую, що в нас закупилися. Також я можу сказати, що ви тут новенька. Ви тут давно вже? Без проблем. Я не впевнена, недовго. Скоріше за все. Добре, гарного дня. Ось ваші продукти. Дякую вам також. Ідемо, влаштуємо собі дівичник. Так, де наша машина? Червона. Сука! Та пішов ти до сраки, щоб тебе, блядь, перемололо 200 раз. Ти знаєш, молода, гарна леді, як ви, не має бути самою тут. Я це вже 200 раз чула, це не твоє діло, пішов ти на. Що ти хочеш? Я маю деякі бажання, але я думаю, найкраще залишити їх непроговореними. Будь обережною і не дозволь мені знову тебе зловити самою. Мені не потрібні твої попередження. Поважай мій простір і будь якнайдалі, пиздюк. Ти думаєш, ми тебе боїмося? Пішов ти до сраки. Ми з України, йоптер. Так, давайте не забудемо наші продукти і упиздимо бігом, просто бігом до хати. Давайте увімкнемо світло повсюди. Будемо хавати тут, походу. А, в холодильник треба поставити їжу. Так, супер. Блін, а гарно вони зробили. Блять, що за? Ласкаво прошу додому. Ти сьогодні виглядала просто чудово в магазині. Не можу дочекатися побачити тебе знову. Та що за херня? Я вже близько. Він всередині чи назовні? Я скоро там. А що якщо я вже тут? О боже, я тут. Перевірити двері. Я не хочу перевіряти двері, пішов нахер, я позву свого дідуся. Навіть і не надійтесь, я не буду звідси виходити. Check the door. Ну? Там машина стоїть, я бачу. <gasps> Я знаю, чия це машина. Це того чувака бородатого, який стояв біля терміналу. Ну ми не можемо вийти, ви приколюєтеся? Це нонсенс. Я не хочу виходити навіть з цієї хати. Це ясно, як білий день. Що воно там стоїть, падло. Вийти, да? Ви скажете мені вийти? Ну добре, я зніму один наушник, щоб не обісратися. Що я можу зробити? Відкриваємо. Дорогий новий житель, вітаю з переселенням. Ти думаєш, що ця вілла – це твій прихисток, але кожен крок, що ти робиш, це призводить тебе до глибокої гри. Я з тобою кожним рішенням, з кожним рухом. Тут немає виходу. Ти завжди будеш моєю. Це вже виходить за всі рамки. Я маю поїхати звідси і подзвонити поліції перед тим, як це надто пізно.
Я двері не закрила. Але похуй, дід, вибач. Ні, не зараз. Давай, давай. Будь ласка, заведись. Чому зараз з усіх разів? Щось не так. Я маю пройти всередину і покликати копів. Прямо, прямо зараз. Я не закрила двері, він, мабуть, зараз вже зайшов. Він, мабуть, зайшов. 911. В чому ваша небезпека? Привіт, мені потрібна допомога. Я отримую погрожуючі повідомлення, листи і тексти. Я вже така налякана. Я тут, щоб тобі допомогти. Ти можеш, будь ласка, розказати, де ти знаходишся? Я в... Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Допомога потрібна негайно. Я розумію. Я відправляю офіцерів на твою локацію прямо зараз. Чи можеш ти описати натуру погроз? Вони слідкують за мною, дивляться за мною. Повідомлення, вони тільки гірше, вони тільки погрожуючі. Будь ласка, поспішіть. Будь ласка, залишайтеся на лінії зі мною. Допомога вже в дорозі. А поки знайдіть безпечну локацію в вашому домі. І будьте впевнені в тому, що ви закрили свої двері. Офіцери будуть скоро там. Так, вони закриті, будь ласка, поспішіть. Допомога ж в дорозі. Будьте сильні. Я тут, доки не приїдуть офіцери. Хтось тільки що намагався відкрити двері. Офіцери будуть там в будь-яку секунду зараз. Я сподіваюся, цей лох не побачить, що я... Вони приїхали. Вони приїхали. Здається, вже все під контролем зараз. Наші офіцери зустріли чоловіка в білому на дворі вашого будинку. Ми забираємо його на допит. А якщо знову щось станеться, будь ласка, дзвоніть нам знову. Ух, яке полегшення. Я ніколи не думала, що відчую себе в безпеці знову. Можливо, речі підуть знову нормальним шляхом. Має бути зараз все в нормі. Я в безпеці. Давайте підемо в підвал. Полагодимо напругу. Так, добре. Все. Обіцялися 300 раз, а тепер можна і ділом зайнятися. Де у нас тут підвальчик, підвальчик Сану? А знаєте, колись це була моя улюблена манга. О, до речі, мабуть, звідти ноги й ростуть. Про ці всі переслідування. Хоча там манга не про те. Ті, хто не читав, раджу прочитати. А де підвал? Тільки не кажіть, що він на вулиці. Я не піду на вулицю. Ідіть до сраки. Тут точно нікого немає. До речі, вже і немає тієї машини, да? Чи то мені здається? А де підвал? Ах, яке як стрьомно. А ось він. О. Нарешті полагодили. Що ж, напруга має вже повернутися. Так, будь ласка, без скрімерів, без зайвих рухів. І закриємо за собою двері. О! Фух. Я смержу від поту. Давайте приймемо з ванну і підемо спати.
Так, я теж так думаю. Оп! Можемо, в принципі, йти і покупатись. Нарешті. А то нам не дали вдома цього зробити. Я уявляю, як їй некомфортно. Ах, нарешті. Момент спокою. Зараз скрімер йобне. Але чому незнайомець піде так далеко для мене? М? Я така втомлена, я знову це чую. Просто ходімо вже в ванну. Ой, до кімнати спати. Ні, мені здається, тобі це не чується. Йдемо до кімнати. Закриваємо за собою двері, вимикаємо світло. І лягаємо спати. Так. Що це за звук? Таке відчуття, ніби воно йде від складу storage. Я просто зараз їм булочку. Мені здається, що я нею, блядь, подавлюся. <laughs> Я вас ненавиджу. Суки! Це був просто сон. Пішла ти до пизди. Сука. О, мій живіт. Я, мабуть, маю перевірити, що робить зараз Ліам. Як? Я маю на увазі причину, чому це все відбувається, від чого все починається. Тому що я його покинула, це все моя вина. Якби я просто залишилась з Ліамом, він би тримав мене в безпеці. Ні-ні-ні-ні-ні. Подзвонити Ліаму? Ні! Ні, звісно, ні. Про що я взагалі думаю? Давайте просто переключимось на щось. Але спершу давайте перевіримо, що дім пустий. Я досі не відчуваю себе в безпеці. Хто взагалі так думає? Але це, мабуть, стрес, це, мабуть, все стрес. Мені здається, це все є план Ліама, що це він підлаштував, мабуть, він має якісь зв'язки. І за нами вже спостерігали люди, які просто живуть в цій зоні. Щось виглядає не так з цією книжкою. А? Таємна кімната? Раптове зникнення. Де Ешлі невідомо. 27-річна Ешлі зникла 15 серпня 2013-го. Про її зникнення репортував її чоловік. 2 дня по тому вона зникла з їхнього будинку. What the fuck? Дивись, кицю. Ми створили новини. Правда круто? Що за Я не можу замінити тебе, Ешлі. Тут немає нікого, хто міг би бути таким особливим, як ти. Чому ти змусила мене це зробити? Я ніколи не хотів робити тобі боляче. Моя вина? Як це моя вина? Як це може бути моя вина? Я не хотів би, щоб все закінчилось так. Ти не залишила мені вибору. Що мені в біса робити? Як я зараз можу жити без тебе? Чому сенс всього цього? Чому я пишу мертвій людині? Я б зробив би все, щоб повернути тебе назад. Чи я сплю? Я клянусь, що це ти. Вона виглядає прямо як ти. Чи ти могла повернутися до мене через 10 років? Вона просто прекрасна, так само, як і ти була. Вона має стати моєю. Вона має. Неважливо що. Я не можу дати їй втекти від мене, як ти колись це зробила. Йо-майо. Чому ти захотіла мене покинути? Я ж нічого не робив, я був добрий з тобою. В будь-якому випадку це більше не важливо. Ти більше не покинеш мене знову.
Я думаю, що час подзвонити дідусю. Я не знаю, що в біса тут робиться. Це божевілля. Діда. Діда, що за хуйня? Дідусь, ти там? Так, щось сталося? Стільки всього сталося. Я отримувала дивні листи. Я була переслідувана кимось, і я не думаю, що це Ліам. Я подзвонила поліції, і вони заарештували підозрілого додіка, який ходив навколо дому. І коли я подумала, що все вже нарешті закінчилось, я знайшла дивно заховану кімнату в твоєму домі, що має деякі психічні речі, в будь-якому випадку, якщо це можна так назвати. Що це дико? Можливо, поліція залишала чувака, який залишав листи? І схована кімната? Я живу більше там 10 років і ніколи не бачив її. Я зупиняю свою бізнес-подорож одразу. І я зараз їду додому. Я не можу витримати того, що я не можу тобі допомогти. Я б хотіла думати, що вони його заарештували, але якщо це не так, якщо він досі там, що якщо вони заарештували хтось, хто просто в цьому замішаний? Це заставляє мене відчувати себе так непросто. Що ти пам'ятаєш про ту людину, яка надавала тобі цей прихисток, цей дім? Це, можливо, і є воно. Я пам'ятаю, що його жінка була об'явлена пропавшою, без певних слідів. Це була плітка на той час на все місто. І його ім'я було... Ви серйозно? Мій телефон розрядився, і я не мала часу його зарядити. Давайте знайдемо якийсь ліхтарик. Ви можете собі уявити? Все гірше, ніж ми думали, народ. Але не розстраємося, вже дідусь до нас їде. До нас їде дід. Як мені трохи моторошно ходити тут. Ось ти ліхтарик. Ось. Що це було, нахуй? Мій живіт болить, я зараз ригну. Я маю знайти якусь зброю просто. На всяк випадок. Давайте почнемо шукати в офісі діда. Оце я розумію план. Беремо зараз якийсь пістолет, травмат, що у нього є сабля, неважливо. Ось. Ах ти, дід! Чіпси хаваєш? А можливо, дідусь, так? Це не дідусь, блядь, він не міг так перервати одразу і приїхати з другого кінця світу сюди, дура. Полотенчико! Оце накручуємо, як робили в баньках. І як стрельнемо по сраці, що залишимо, бляха, добрий відсік. Ну я не знаю. Круто. Привіт, вибач, що я тебе налякав. Просто мені треба було дещо почистити чи ще щось. Звісно, ти це зробив. Ти той дебіл, який спілкувався зі мною раніше біля магазину. Про що ти маєш на увазі? Я знаю, що це було дивно, але це не було в моїх планах. Ліам сказав мені зробити так, щоб ти подумала, що ти з ним будеш у безпеці. Він блефує. Мені здається, він блефує. Я мав би допомагати йому, але Я не можу це зробити, мені тебе стало шкода. Зараз це надає більше сенсу. Дякую, що ти мені розповів. Але я досі не відчуваю себе безпечно біля тебе. Чи не міг би ти покинути це місце, будь ласка? Так, звісно. Вибач знову. Скільки дебілів навколо, пиздець. Бляха, потемніло до того часу? Реально вже ніч. Я про те саме говорю. Йди до ліжка. Яке до ліжка? Нам треба знайти якусь, не знаю, давайте черепом його жінки його вб'ємо. Так, я так розумію, що він від нас не хоче йти, тому що він в нас побачив його жінку. Він виходить на нас. А наскільки він виходить на нас старший, Ліам? І скільки нам тоді років? Та блядь. Ну вже стукіт йшов від дверей спальні. І що ти хочеш зробити? Давай ляжемо спать. Може, це дідусь? Ти думала, це вже кінець? Ти відчуваєш себе безпомічно, чи не так? Твоя машина не працює, твій телефон здох. Поліція думає, що вони взяли вірну людину. І ти не знаєш, де я. Тут немає нічого, що могло б мене зупинити. Що мені робити? Я знаю! Я знаю! Я буду бігти по шляху, яке я бачила, коли я вперше сюди потрапила. Можливо, я знайду якихось сусідів, які зможуть мені допомогти. What the fuck? Я так розумію, мені треба щось так, отак, і так, і так. Пиздуєм. Ідемо по шляху. Куди нам іти? Куди нам йти? Я не знаю, куди йти. О! Хто тут? Що це, блядь? Що це нахер? Що за катакомби, бляха, Чорнобиля? Де ми знаходимось? Кров? Що? Ліам? Це Ліам? Що сталося з тобою? Хто міг би з тобою це зробити? В сенсі. Вона моя. І тільки моя. Я думаю, це останки Ешлі. Я навіть не хочу знати, що він може зі мною зробити. Що мені робити? Куди мені бігти? Вікінг? Рагнар? Ей, я не можу більше тебе чекати. Ти мені потрібна, моя нова Ешлі. Так це ти був той, хто відправляв листи. Я знаю, що я схожа на твою колишню жінку, але це не значить, що я можу її замінити. Це не важливо. Те, що ти виглядаєш, як вона, це більше, чим вдосталь. Іди до мене. Я тебе так довго чекав. Ні, я маю бігти, поки це надто пізно. Тікай! Пиздець, це прям такий поворот, який я не очікувала взагалі. Можливо, варто було його тоді позвонити тоді Ліяму, щоб його хоча б врятувати, я хз взагалі. Що робить, що робить? Блядь, він, навірно, за мною біжить. Він біжить за мною. О, хто ти? О, о, о. Я вижила? Мене не піймали. Поліція приїхала прямо вчасно. Коли він приїхав додому, він зрозумів, що Каті ніде не було. Її не було видно. Він уже думав, що найгірші речі вже трапилися.
Він подзвонив поліції одразу. Полегшення дідуся після того, як він зрозумів, що нічого такого не сталося. Що сталося з тими, хто був в цьому замішаний? Чоловік в білому сказав, що причина, чому він зовні дому, через те, що її переслідував якийсь незнайомець аж до самого дому від магазину. Звісно ж, поліція не повірила, оскільки нікого іншого вони й не побачили. Але коли новини поширилися, поліція зрозуміла їхню помилку, що він дійсно говорив правду. Вони відпустили його в той же день. Ліама більше не бачили після того інциденту. Психопат, який вбив свою колишню дружину Ешлі, Ліама і ледь не вбив Кейт, закінчив своє життя, перебуваючи у в'язниці. Кейт робить якнайкраще, щоб відійти від того інциденту, але це надто тяжко. Вночі вона часто чує стуки в дверях своєї спальні, які відволікають її від сну. Впродовж дня вона сканує та перевіряє кожен куток, відчуваючи страх і параною. Скажіть мені, це я ссикуха? Чи гра дійсно страшна? Що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми зустрінемося з вами в нових серіях. Всім па-па!